Друзі, мої вітання. Я Діна Бернацька. Новини Лайв продовжує свою роботу. Микола Томенко, громадський та політичний діяч, з нами сьогодні у студії. Микола Володимирович, мої вітання.
Вітаю.
Микола Володимировичу, цей тиждень черговий етап переговорів. Українська делегація відправиться до Саудівської Аравії для обговорення угоди щодо надр. Про це заявила міністр економіки Юлія Свириденко. Ми маємо документ, який відбиває, це я читаю пряму цитату, відбиває позицію юридичної команди Мінфіну США. Це не остаточний варіант, це не загальна позиція. За словами міністра, до складу української делегації увійдуть представники Міністерства економіки, закордонних справ, юстиції та фінансів. Нардеп Железняк, який, власне, і опублікував нам угоду, так би мовити, злив у суспільство, пише, що це буде технічна група, завданням якої не переговори, а узгодження конкретних деталей. Чи ознайомилися ви з цією угодою? І наскільки вона суперечить нормам Конституції України? І чи бачите ви в найближчий час її підписання?
Я думаю, що з першого дня тут допущена помилка стратегічна нашою владною командою. Пам'ятаєте, що ідея виникла в так званому плані перемоги з українського боку. Це була ідея, яка задумалась командою президента, якби щоби зіграти на прагматизмі, бізнесовому інтересі Дональда Трампа. На, власне, нічого нового не придумали. Свій час про це мало говорять. Ну, я вам нагадаю, що Порошенко для того, щоб зустрітися з Трампом, коли Трамп став перший раз президентом, закупив, напевно, найдорожче в світі вугілля закупив, значить, нас з Америки везли, значить, щоб задобрити Трампа, значить, і його залучити до переговорного процесу. Я вважаю, що, ну, і з тактичної точки зору такий хід може бути. Ну, одна справа вугілля купити в Америці, інша справа наші корисні копалини віддати бізнесу, близькому до Трампа. Тобто той документ, який ми бачили, воно прямо суперечить Конституції, чинному законодавству, ну, американська версія. Зрозуміло, що є українська версія, яка, так мовити, більш делікатна ця версія. І, як на мене, помилка в чому полягає? Помилка полягає в тому, що такий документ може бути, така угода може бути, але вона мусить бути складовою загальної стратегії взаємин з Америкою Трампа і сьогоднішньою Україною. Тобто ми повинні розуміти, якщо ця угода підписується, то, скажімо, паралельно або навіть раніше до цієї угоди, бо це наш крок на зустріч, да, що є такі гарантії безпеки, є така військова підтримка, є така підтримка розвідки і так далі. А тепер вийшло, що угоду цю корисну копалину, так мовити, її вичленили і сказали: ну давайте підпишемо, а далі будемо думати, що робити. Ну, друзі, це ж не політика, значить, це не стратегія, так не можна робити. Ну, я вже мовчу про те, що ну, це дикістю виглядає, що Один із пунктів теж наш український народ, що не має політичної пам'яті, губиться десь за кілька місяців, що говорили політики раніше і що обіцяли. Я вам нагадаю передвиборчу програму нашого президента, який казав, що взагалі-то корисні копалини – це власність кожної дитини і кожного громадянина. У нас буде паспорт, як ви знаєте.
Це Конституція, кажете.
Ну, і Конституція каже, що це власність українського народу, а обіцянки президента або кандидати в президента Зеленського кажуть, що цим надрами українського народу буде користатись кожен українець. Це ж, згадайте про енергетичний паспорт, це серйозний був аргумент для багатьох молодих сімей, кого і діти, от, значить, як в багатьох країнах, небідних арабських країнах, що дитина у вас народилася і у вас капає з надр, значить, аж поки ви не станете повнолітніми. Ідея хороша, значить, вона мені теж симпатична. Тепер виходить, що Трампу буде капати, і дітям Трампа капати, і, значить, і дітям там Маска, яких дуже багато, ще когось, розумієте? Тобто з рівністю навпаки. Тому, очевидно, я розумію, що ми не в простій ситуації зараз військовій, але, ну, ми мусимо показати ризики, плюси, мінуси і завести цю угоду в цілу систему якби зобов'язань з однієї і іншої сторони. А так виходить, що ми щось віддаємо, а далі, ну, далі будемо думати. Ви подивіться, що відбувається сьогодні по реакції на цей злочин російських терористів по Кривому Рогу. Да? Значить, поки весь світ не піднявся,
Кількість загиблих внаслідок російського удару зросла вже до 20.
посольство Сполучених Штатів Америки, да.
У лікарні помер 57-річний чоловік. Це те, що відомо станом на зараз. Кількість жертв зросла до 20. Багато людей і травмовані. Ось постраждалих збільшилась до 75 людей. До речі, про реакцію, про яку ви говорите, цей терор має бути засуджений. Духовний радник Трампа, який приїхав до Києва, відкрито заявив щодо мирних жителів у Кривому Розі і каже, що вбила саме Росія, на чому варто зробити акцент.
Ну, є поодинокі представники, які, особливо ті, які були в Україні і побачили, він же їздив в Бучу, я так розумію, він подивився реалії російського терору, мародерства і варварства. Але, ну, заставляти посольство назвати слово Росія, ну це вже, вибачте, ну це вже переходить межі, що ми всією країною просимо назвати, що не ми вбиваємо самі себе, а Росія вбиває. Ну це ж не Північна Корея і не нейтральна там Індія, яка боїться посваритися з Росією. Це Америка, наш союзник і захисник демократичних цінностей.
У мене, до речі, під руками заява Трампа. Мені не подобаються ці бомбардування. Ми говоримо з Росією, ми хочемо, аби вони зупинилися. Це триває без кінця, і щотижня гинуть тисячі молодих людей. Це жахлива річ, яка ніколи б не сталася. Традиційна риторика. Якби я був президентом, це 100%.
Ну, цинічна заява, вибачте, на що я так скажу, значить, ну, мені не подобається, ну, подобається, не подобається, ну, це не засудження злочину. Ну, злочин, йдеться про злочин. Ну, недаремно в соціальних мережах, розумієте, треба нагадати і Трампу, і Сполученим Штатам Америки, як ми вболівали, і переживали, і весь світ намагався всім, чим можна допомогти після теракту 11 вересня.
І ми всіляко казали, що да, треба засудити терористів і так далі. Так от, ці терористи засуджені, умовно кажучи, вбиті на чолі з лідером терористів. Так подивіться, скільки Путін вбиває, так він, цей взагалі, цей терорист подмьотки йому не годиться, Бен Ладен. Значить, він, це тисячі Бен Ладенів сьогодні Путін. І Трампу не подобається. Тому, друзі, ще раз кажу, що в наших непростих відносинах з командою Трампа, яку, очевидно, на яку треба тиснути, і не тільки нашій стороні, нашим союзникам пояснювати, розповідати. Так історично склалося, що до влади в Америці прийшла команда, які фактично діють як агенти Путіна. Ну, що це неправда? Правда, ми ж це розуміємо.
Да.
Значить, і тому сьогодні, ну, ми не можемо всі козирі, у нас їх не так багато, значить, давайте все віддамо зараз, значить, і нічого не отримаємо за це. Ну, для цього є дипломатичні переговори. Тому я тут погоджуюся, що, очевидно, ці зустрічі – це розмова про зміст, про характер, як дотриматися Конституції. Я не проти інвестицій, наприклад. От якщо подивитися реально на речі, дивіться, я є прихильник інвестицій. Моя парламентська експертна діяльність щодо парламенту полягала в тому, що я завжди критикував і завжди виступав за те, щоб повернути власність всі ліцензії на надра України, тому що всі блатні, приблотньомні, найближче оточення Кучми, там, Медведчуки, Шуфричі, там, я знаю, хтось там, Фірташі, всі отримали за безцінь це. Значить, і держава абсолютно це не контролює. Це ж знову Конституція. Значить, моя позиція полягала в наступному, що да, ви взяли, наприклад, ви ж коли брали ліцензію, ви зобов'язувались вкласти свої гроші в розробку сховищ, значить, у те, що бюджет там будете поповнити і так далі. І воно пішло в тіньовий ринок. Тому якщо це буде інвестор публічний, серйозний, значить, можна знайти варіант, що при збереженні державної власності, скажімо, на наші надра, а використання надр і розробка нових надр – це буде інвестиційний проект, де буде чітко прописана складова американської сторони, української сторони при застереженні державної власності на це. Тобто я вважаю, що це, ну, краще, ніж тепер. Розумієте, тепер, коли ми не знаємо, хто добуває, як видобуває, через офшори, хто скільки платить і так далі. Тобто навести порядок і проінвестувати в розробку корисних копалин, я вважаю, що це позитивно. Зробити це публічним ринком, але, ну, не віддати бізнесу американському. Тепер наш тіньовий олігархічний бізнес, значить ми такому самому бізнесу дамо Америки.
Микола Володимировичу, а закон про землю, який прийняли у 2019 році, до речі, вийшла книжка по історії України, де зазначено, що закон про землю – це один із успішних кейсів адміністрації президента Зеленського.
Так, це велика перемога, я знаю, да, я знаю.
Це було початком до того, щоб зараз імплементувати або просувати ідею, що стосується наших надр?
Ні, я думаю, що це трошки інша була ідея, бо там якраз під нашим тиском, як ви знаєте, там є норма про заборону іноземцям набувати право приватної власності на землі сільськогосподарського призначення.
Угу.
Хоча Я думаю, що перша частина ще закону, що так 50 на 50 можна було змиритися, але от ця норма, яка набула чинності з 1 січня 2024 року, це взагалі дикість, на мою думку, під час війни, і не тільки під час війни, тобто там вже тепер 10 тисяч гектарів вже, значить, фактично це будь-що можна купити. І я не знаю жодної європейської країни, де б було таку кількість землі сільськогосподарського призначення, можна було викупити. Оце я вважаю злочином, тим більше, що експерти говорять про те, що попри наявність у нас норми про заборону іноземцям набувати право власності, існують багато ходів, як можна це все зробити. Тому, да, це один з наших ресурсів, ну це не радше корисні копалини, це такий ресурс і незалежності, в тому числі, земля сільськогосподарського призначення, бо дивіться, що показала і війна в тому числі, що ми воюємо, втрачаємо території, фантастична кількість досі нерозмінованої території. От я їжджу і спілкуюся із фермерами по сході, на півдні країни. І тим не менш ми залишаємося одним з ключових гравців на аграрному ринку світу. Тобто наскільки це якби сильна наша сторона. Тому тут теж, розумієте, просто відкрити ринок і всі, хто хоче, заходьте, купуйте, без ніяких зобов'язань і так далі, і так далі. Це ж, звичайно, помилка була. Але, на жаль, бачите, у нас інституційна модель держави не існує. У Конституційному суді два подання лежать 3 роки, значить, ніхто ще й не починав їх розглядати. Ну, по конституційність земельного кодексу. Так само і тут історія, ми повинні розуміти, бо коли друзі Путіна в команді Трампа говорять про те, що так там в Конституції Росії там щось написано, так в нашій Конституції не просто написано, а затверджено, і більше за те, є статті, які взагалі можна змінити тільки референдумом. До речі, ця земля про надри, це якраз в розділі першому, а розділ перший можна змінити тільки якийсь зміст статті, тільки після 300 голосів і затвердження на референдумі. Тому так само, до речі, і земельну статтю. Тому аби у нас працювали, ну, Конституційний суд працював, до речі, там кворуму немає, вже знаєте, да?
Так.
Не можна прийняти рішення до сих пір. Тому Конституційний суд зупинив би однозначно, визнав би неконституційним, особливо тій частині, якщо, наприклад, набуття приватної власності і форми власності, наприклад, там 100 гектарів там, чи скількись, я вважаю, що це може бути з застереженням прав власника, який зараз орендує.
Угу.
Тобто це багата практика. Я дивлюся, Данія, Польща, більшість європейських країн, такий принцип. Ви взяли в оренду землю, там 10 років з нею працюєте. Ми протестували, подивилися, громада задоволена, як ви працюєте, якість ґрунтів ви не порушили, екологію не порушили, ви маєте пріоритетне право викупити в приватну власність. Ви там живете, значить, ви маєте освіту і так далі, і так далі. Тобто схеми в світі вже є. Значить, у нас немає жодного зобов'язання. Можна лівий якийсь пасажир, значить, притискати, я от, а їм дадуть, іноземці гроші дадуть, значить, він каже, я хочу купити у вас там 100 тисяч гектарів землі там, і так далі. Тому це небезпечна річ. І, напевно, ви правильно що згадали, тому що вона підказує, щоб ми не допустили помилку Зрешта не менш значимими надрами, про які сьогодні йде мова.
Микола Володимирович, а угода про надра – це про гарантії безпеки для України?
Ні, не про гарантії, тому що ми хотіли, але позиція Трампа і переговорників, вони сказали, ні, це не предмет цієї договору. Тобто, то, що я казав, що його треба заводити, якщо ви не хочете в угоду заводити, давайте так званим модним пакетним підходом робити, що буде там 5 чи скільки документів, і вони підписуються одночасно. Значить, один документ стосується гарантії безпеки, другий стосується військової допомоги, третій там допомоги розвідданими і так далі, і так далі. І четвертий уже, власне, спільне використання наших надр. Тоді логіка є, ми можемо суспільству пояснити, ну, за умов, звичайно, що не порушуємо Конституцію.
А угода про надра – це початок для переговорного процесу і це початок до закінчення війни?
Я думаю, це не зв'язано. Дивіться, воно вже диференціювалось, наскільки, дивіться, от процес з так званим а-ля перемир'ям, значить, яке призвело до того, що у нас найбільші втрати цивільного населення 2022 року, да? І дітей, зокрема, в тому числі. Розумієте, це і різні речі. Перше, різні люди ведуть, різна логіка. Дивіться, тут, якщо от згадати кандидата в президенти Трампа, значить, він так само ж це ніколи не пов'язував. Тобто він казав, що за 30 днів перемир'я це зробить, це взагалі легко. Він, значить, забезпечить, тому що, да, що його поважає Путін, значить, він його заставив і так далі.
За 24 години на секундочку.
Потім були постійно хороші переговори і закінчилося тим, що закінчилося. Да? Закінчилося посиленням. Росія фактично, давайте чесно скажемо, от я з військовими спілкувався, що на Запоріжжя, на Донеччині не повернувся, але Росія реально готує контрнаступ. Значить, це ж не є таємниця. На певних напрямках, ну я не великий стратег, значить, не можу чітко озвучити ці напрямки, але йде концентрація зброї, є посилення підтягування резервів, і навпаки вони посилюють свої позиції і так далі. Тобто вони не то, що не зупиняються, а навпаки нарощують, да, нарощують і атаки, і обстріли.
Нарощують. У Генштабі загалом говорили, що Росія готує в найближчих півроку зібрати біля 150 тисяч військових. Це, звичайно, буде поступове введення до фронту, але те, що вони посилюють і навпаки підсилюють свій особовий склад, це очевидно.
Да, тому, розумієте, да, тому це абсолютно не співвідноситься, ну, з цією, значить, толерантною і такою і раціональною якоюсь риторикою про те, що все йде хорошо, от скоро буде перемир'я.
І це вже ніхто не приховує навіть.
Де те перемир'я? Тому, звичайно, сьогодні воно якби це паралельні площини. Угода, вона відійшла в сторону, значить, система хоча б тимчасового перемир'я. Значить, і вже зрозуміло, я думаю, що і Трамп зрозумів, то ідея ж яка, ну, давайте чесно скажемо, значить, це, ну, марнославство, гординя і так далі, і це культ особи, який, значить, почали створювати Трампу, значить, і виникла ідея, ну, чоловік загорівся і загорівся оточення, його за 30 років хоч щось підписати, і, значить, то, правда, терміни вже пройшли, до речі, але там є форс-мажори при поданні на Нобелівську премію миру, значить, можна подати і отримати Нобелівську премію. От є люди, розумієте, той хоче Щоб його там портрет десь, той хоче найбільшу церкву збудувати, своє ім'я поставити і далі. А він хотів Нобелівську премію. Уже не буде Нобелівської премії, я думаю, значить, і вже можна спокійно сісти і раціонально аналізувати, дивитися, як забезпечити справедливий мир, як гарантувати виконання, бодай перемир'я виконання, тому що ні жодних гарантій не було, ніхто не фіксував. Росія каже, що да, вона вбивала наших дітей, але виявляється, це були там інструктори НАТО, і якісь військові сиділи в цьому житловому масиві Кривого Рогу, розумієте? Тобто не продумана ж ця система моніторингу, перевірок і так далі, і так далі. Очевидно, це повинно бути, ми розуміємо, що військову місію, при всій повазі і до Британії і так далі, вони не готові забезпечити, ну, бодай, значить, якусь систему, ну, точно не ОБСЄ, бо вона зганьбилася в свій час, але якась місія повинна теж появитися як один з інструментів моніторингу майбутнього перемир'я. Тобто це складна історія.
До України приїжджали представники Франції та Великої Британії у продовження саміту коаліції охочих. Результатів як таких ми не почули, тобто миротворчі війська на території України поки що відміна.
Ну, дивіться, позиція моя така. Тобто то, що військові підрозділи, які будуть брати участь на стороні України, значить, не появляться в найближчий час, я не знаю коли, це для мене абсолютно аксіома. Значить, мова зараз йде про непродажних, значить, з колишніх країн СНД чи пострадянського простору, значить, інструкторів ОБСЄ, які не бачать, як росіяни стріляють, да? А мова йде про от таку воєнізовану місію, яка б хоча б здійснювала реальний моніторинг, скажімо, от ми сказали, там входимо в 30-денне перемир'я, і хтось повинен контролювати, якась нейтральна сторона, або росіяни будуть завжди казати.
Мають бути санкції у разі порушення, ну тобто звичайна процедура.
Да. От мова йде зараз про такий інституційний механізм, який, скажімо, там та ж Британія чи Великобританія може собі дозволити. Я думаю, ці ілюзії, що зайде там 300 тисяч, 100 тисяч, значить, і перекриє кордони, вже вони розвіяні, значить, і країни всі бояться, і вони не підуть на це, ніхто не хоче на нас воювати, значить, а допомагати так, підтримати, да, моніторити так. Тому, але от як така реалістична моніторингова місія західного світу, не ООНівська, да, значить, треба думати. Але там правові механізми, складнощі, які погодити і так далі, це все не так просто робиться. Але однозначно, ще раз я повертаю, що оцей міф, значить, <clears throat> про швидке перемир'я і про те, що, значить, Трамп розрулить і домовиться і так далі, значить, ну, він уже розвіяний. Більш за те, Трамп вже з миротворцем, мені здається, от дивіться, 78-й день, чи який там, значить, вже минає, хай буде скоро там 100 днів, да? Значить, тобто,
30 квітня.
да, історія з миротворцем завершена, тобто забули, нема миротворця. Чому? Тому що він йшов на вибори, значить, якби дві місії було в нього, якби президент миру, який зупинить війну, За його словами, розв'язано Байденом, не Путіном. Значить, і друга місія, значить, він там наведе порядок жорсткою рукою, значить, і фактично шляхом торгівельної війни, як так сказати, да, підсилить Америку, зробить її велику, значить, поверне заводи, фабрики, робочі місця і так далі. Значить, він як миротворець не відбувся, і тепер він уже воїн, він воює вже, дивіться, ну, давайте подивимося на цей документ про торгові мита. От журналісти там пишуть, експерти 60 країн. Це неправда. Чому 60 країн? Значить, там, напевно, більше, бо ми ж колонка Європейський Союз, треба рахувати 27 країн Європейського Союзу, розумієте? Тобто це ще, якщо цю колоночку рахувати окремо, то це, я не знаю, чи рахували окремо, не пам'ятаю, ну або 60, а якщо колонку 86 країн. Тобто фактично оголошена війна торговельна цим країнам. Значить, і зараз уже іде атака, тобто є чим зайнятися Трампу і його команді. Значить, виходить, що українсько або російсько-українська війна вже на других позиціях. Тобто тут вже виникають проблеми. Із цих країн, які задум Трампа був такий, що ми їм скажемо, вони прийдуть до нас проситися, впадуть на коліна, і ми, значить, там якийсь компроміс знайдемо. Проситься поки що три країни: Індія, Ізраїль і В'єтнам. І решта поки не проситься. Значить, тобто, уявіть собі ситуацію, значить, це ж треба і тут воювати на цьому фронті. Тепер дивіться, останнє дослідження, яке я подивився, коли їхав до вас, що більшість американців не підтримують жодної зовнішньополітичної ініціативи, зокрема атаку на Гренландію, приниження Канади і так далі. Значить, навіть республіканці, прихильники республіканської партії не підтримують. Це теж якби виклик, яким треба боротись. Фактично сьогодні Трамп утримує, має більшість суспільства тільки на антиміграційній тематиці і на так званій тематиці захист національної економіки. Але захист національної економіки, послухайте економістів-фінансистів, які я, до речі, на попередній ефірі у вас ранковому говорив з одним, включали одного фінансиста, ну, який аргументовано доводить, що насправді, значить, опосередковано, навпаки, це вдарить по споживачу Сполучених Штатів Америки. Тобто, ну, хотіли як краще, значить, а вийде як завжди. Тому і збудувати заводи, ну це ж, розумієте, ну це ж 21 століття, що ну давайте збудуємо заводи. Ну хто буде працювати? Яка вартість робочої сили? Яка ціна товару, який там буде виходити далі? Тобто це ж не просто збудувати заводи, це продумати в системі світового розподілу ринку, значить, своє місце. Чому, значить, в такому штаті, ну, бо коли ці смішинки Трампів, от прийшов робочий штату такого-то, значить, і він виступить. Робочий говорить: да, я мрію, щоб наші заводи знову запрацювали. Ну, це такий комунізм, значить, і путінізм. Значить, ну, мрію, до Брежнєва теж дідушки, бабушки, кажу, до Брежнєва, до Леніна приходили, теж просили, щоб він там порядок навів. Розумієте, це не працює так в 21 столітті. Тому мені здається, що зараз, ну, з одного боку, це мінус, що тема перемир'я і України стає не першочерговим, оскільки не вдалося Якби Трампу вирішить короткий термін, як він собі бачив. Да? Ну, реально Путін його послав, да? Давайте чесно скажемо, його команду. А з іншого боку, оце втягування в, так мовити, локальні військові дії холодної війни, торгової війни, ще якоїсь війни і так далі з іншими країнами, на мою думку, це добра теж для нас історія, тому що вона змушує від першочергових планів такої кавалерійської атаки відійти. Тобто в суспільстві відбуваються зміни настроїв, там акції протесту починаються. В його найближчому оточенні, там зараз я прочитав, правда чи неправда, що Маск, як людина, яка заробляє в умовах вільної торгівлі, значить, ніби критикує цю концепцію протекціонізму. Я взагалі вважаю, що Маск буде першою жертвою, як завжди, тобто його звільнять найближчим часом. Значить, я думаю, що однозначно будуть поміняні найближчим часом переговорники з боку американської сторони, які ведуть переговори з Росією передовсім і так далі. Тому що не виглядає, що ну вони ж не захищають ні американські інтереси, я вже говорю про українські, вони російські інтереси.
Чому?
І наскільки вони провалюють ці переговори, що Дмитрій, який вже ніхто, да, значить, ну хто, як казав Сталін, да, що значить, найбільші великороси і російські націоналісти – це інородці. Це взагалі в Києві народився, ви знаєте. Да?
Так, ми знаємо цю історію.
Значить, як казав Шевченко, землячок наш. Значить, він поїхав, зараз розповідає американцям, що робити. Ну це взагалі, ну росіяни ноги витирають, значить, до Трампа. Да, от по акції протесту, це кольорова революція.
Але ж в Америці не...
Ну це добре, що, напевне, ми робимо кольорову революцію в Америці, бо коли кажуть кольорова революція, асоціація зразу з Україною виникає. Тобто вже Дмитрій вже, значить, каже, що чуть не Росія буде допомагати врятувати Трампа від акцій протесту. Ну це ви розумієте, яке приниження для американців, значить, великої нації.
Так, але в адміністрації Трампа це розуміють.
Я сподіваюся, що розуміють, і тоді це означає,
Вони точно сприймаються, і це, можливо, буде історія зовсім з іншої сторони, що адміністрація Трампа може посилити санкційний тиск щодо Росії, тому що мені видається, що Трамп не буде дозволяти Путіну себе витирати ноги.
так, я ж до цього і веду. Я ж до цього веду. Це означає, що треба міняти на сильніших переговорників, які би не принижували країну і не слухали, значить, бізнесменів російських з українським походженням, значить, що їм там робити.
Угу.
А вони вели, так мовити, лінію переговорну. Поки що вони провалюють всі ці переговори. Розумієте, вони приїжджають і розповідають, да, росіяни молодці, молодці, значить.
Ну так, спілкуються 12-14 годин.
Да.
Пане Микола, а чи вбачаєте ви, що цієї весни буде перемир'я?
Поки що я реально не бачу жодної реальної підстави, щоб... Ну, ми ж дивіться, ми весною, ми мислили категоріям, давайте повертаємося в обіцянки. Да? Значить, ну, якщо ми там забули 24 години 30 днів, значить, то якби ключова фішка була це Великдень. Значить, Великдень в цьому році, він для всіх Великдень.
Так. І для.
Протестантів, католиків, православних.
Угу.